Щодо малювання структур Льюїса. Є певні правила. З вами будемо вже зараз переходити до дечого більш складного порівняно з тим, що ми розбирали до цього. Так? І фактично ми з вами будемо зараз вчитися, ну, там, де вам буде складно малювати, а й будуть місця трохи далі, де вам буде складно там десь напхати якісь одинарно подвійні потрібні зв'язочки. Подекуди можна відштовхуватися від цієї структури, розуміючи, що фактично кожна пара — це одна паличка, малювати структуру Льюїса. На що воно вам зараз треба буде, подивимося. Є певні правила, як їх малювати і що може вам допомогти. І перша, так би мовити, така зміна, яка у нас є в структурах Льюїса, це наявність формального заряду. Що таке формальний заряд? Це певний гіпотетичний заряд, який мав би атом, якщо б можна було всі електрони розподілити рівномірно в межах однієї молекули. Щоб його порахувати, ми маємо взяти кількість електронів нейтрального табличного атому, тобто нітроген матиме 5 електронів, оксиген матиме 6 електронів, так? Тобто кількість електронів на зовнішній електронній оболонці. Відняти від нього кількість незв'язаних електронів. Тобто, ну, якщо там ми ведемо мову про водичку, так, у нас є в атома оксигену дві неподілені пари електронів, сумарно це буде 4. Тобто у нас буде 4 незв'язаних електрони, неподілених електронів. І фактично далі ми маємо ще відняти кількість зв'язаних електронів, поділену на 2. Чому на 2? Тому що кількість зв'язаних електронів – це зв'язки. І ми зараз рівномірно розподіляємо всі електрони в межах молекули. Саме тому з кожного зв'язочку по одному електрону кожному зв'язаному атому. Тому ділимо на 2. Фактично це у нас буде кількість зв'язків. Ну, давайте тепер порахуємо, от фактично перевіримо, як ви порахуєте формальний заряд для нітрогена тут. Нітроген. 5 електронів на зовнішньому електронному рівні. Так? 5. Скільки у нього незв'язаних електронів? Ну, рахуємо. Тобто тут у нас 4 зв'язки, це 8 електронів, октет немає. Все. Всі електрони пішли на утворення зв'язків, правда? 5 мінус 0, а скільки зв'язаних електронів? 4 зв'язки, ну фактично 5 мінус 4 дорівнює вже плюс 1, як не дивно. Як не дивно, вже дорівнює плюс 1. А фактично кількість зв'язаних електронів тут у нас сумарно 8 електронів, із яких формально безпосередньо нітрогену належить половина з них. Тобто ділимо на 2. Так? Ну, давайте перевіримо наші фактичні твердження для оксигену. Оксиген, табличний елемент, скільки має електронів? 6. Скільки електронів у нього не зв'язано зараз?
Ну, якщо у нього фактично, у нього зараз вже октет, типу, так? Фактично, ось у нас одна пара пішла на утворення зв'язку, у нас залишилося три неподілені пари електронів. Три. Тому що у нас аніон. Три неподілені поки що пари. 6 електронів. Тобто 6 мінус 6 і ще й кількість зв'язаних електронів. У нас ще є один зв'язочок. Тобто ми маємо 6 мінус 6 мінус 1 мінус 1. Все співпадає з якоюсь елементарною логікою. Давайте подивимось, кому поки що складно, як це робиться. Наприклад, для якоїсь ось такої штучки. Що ми маємо зробити? Ну, по-перше, дійсно, так би мовити, просто спокійно собі тихенько проаналізувати, а скільки у нас взагалі сумарно електронів міститься в такому утворенні. Ми беремо табличку Менделєєва, дивимося, що у нас один карбон, 4 електрони, так, один протончик у нас один електрон і два оксигени, сумарно 12 електронів. Просумували, значить, нам треба розіпхати фактично в цьому HCO2- 18 електронів. Для цього ми малюємо скелетну структуру, звичайно, як ви, власне, це робили, так? Розставили атоми якось у просторі, знайшли фактично, що є центральним атомом. Ну і поки що все напхали по одній парі на кожний зв'язочок. Так? Поки ми не звертаємо увагу, які там одинарні, подвійні, там, потрійні. Точніше, не звертаємо увагу подвійні чи потрійні, звертаємо увагу, типу, що всі в будь-якому випадку одинарні, щонайменше, так? Тому що вони всі зараз утворюють якісь певну молекулу, певний аніон. Добре. Отже, тепер ми розподіляємо всі електрони, які у нас залишилися. Так? Тобто ми обережненько собі порахували, скільки у нас пішло тут, так, скільки у нас пішло тут електронів. Угу. Тепер розподіляємо всі інші і пхаємо їх туди, де у нас є в атома можливість запхати електрони на p-орбіталь, і розставляємо їх у вигляді неподілених пар. Очевидно, що у нас тут сумарно було 18, ми зараз вже на три зв'язочки використали 6, залишилося 12, розіпхали 12 електронів у вигляді 6 неподілених пар електронів по всім оксигенам. Супер, чудово. Якщо ви тут вже на кінцевих атомах досягли октету, тепер спробуйте запхати якісь неподілені пари на центральний атом. Але в нашому випадку таких електронів вже не залишилося. Ну, тобто сумарно, типу, у нас була можливість розіпхати на два оксигени 12 електронів, 6 пар. Все, ми чітко пішли в нуль. А далі. Фактично, тепер ми можемо зробити так, що утворити певні кратні зв'язки. Ми дивимося, що поки що у нас, так би мовити, ну, доволі відомим залишився карбон. Так? Протон хотів два електрони, він їх отримав, він тепер ніон.
Оксиген 8 електронів, все супер, все класно. Бідовий залишився карбон, правда? У карбону зараз 6, а він хоче мати 8 електронів. Ну і тепер що ми можемо зробити? Будь-яку з цих пар, вони всі є еквівалентними, закинути на утворення подвійного зв'язочку, збільшити кратність зв'язочку, що фактично ця пара електронів не поділена на атоми оксигену, вона тепер, ну, так би мовити, сувалася на більше до карбону. Більше до карбону. Вітаю, ми намалювали фактично наш оцей от форміат.
Я вибачаю, що у нас оксигену октет, якщо у нього 6 електронів?
Форміат, а? Де? У оксигену 8 електронів. У нього ще ж пара, у нього ще пара зі зв'язочком.
А, ну так. Тож йому треба один віддати для зв'язку з карбоном, і то у нього
Ні, зараз він віддає пару повністю, і у нього все одно залишається 8.
два зв'язки це 4.
Два подвійний зв'язок — це 4 електрони.
Все, все.
Тобто у нього його зовнішня електронна оболонка все одно ще рахується, зв'язуючи пари і неподілені пари, воно все ще рахується сумарно. Добре? Поки що все ще 8, все нормально. Дещо більш складна ситуація у нас починає спостерігатися у випадку непарної кількості електронів. Вони спостерігаються доволі часто навіть в органічній хімії, тому що молекули з непарною кількістю електронів, так, з якимось одним електроном, який там собі десь бовтається, вони називаються вільними радикалами. Вільні радикали і радикальні реакції, і утворення радикалів під час проходження органічних реакцій, ми одразу це побачимо на алканах, воно спостерігається. Радикали у нас будуть вільні радикали. Фактично. Сумарно, якщо спробувати зліпити молекулу НО, моноксид нітрогену, то просто взявши табличні нітроген та табличний оксиген, ми вже матимемо 11, правда? Тому що в одного 5, в іншого 6 відповідно. Ну ніяк ми вже не зробимо нормальні собі повноцінні там пари. У нас завжди буде залишатися один оцей електрон. Ну і фактично тут працюють абсолютно всі ті ж правила, тобто ми малюємо один зв'язочок, починаємо пхати кудись на якийсь один, спробуємо напхати типу всі пари, які у нас залишилися неподілені, і приходимо до того, що фактично так, дійсно у нас буде. Ситуація, що на нітрогені, окрім нашої пари електронів, буде ще 3. Але ми можемо дещо покращити цю структуру, доробивши кратність зв'язочку. Тепер ми спостерігаємо, що тут у нас нітроген став менш бідовим, так? Тобто оксигену тут зараз вже 8 електронів, у нітрогену зараз скільки?
Ще.
5. Замало. Тому ми фактично віддаємо ще одну пару, тепер у нітрогену 7. Все одно ще не дотягує, але вже краще, правда? І саме тому ми приходимо до такого важливого правила, що якщо в структурах Льюїса ми можемо наробити кратних зв'язків, то вірогідність утворення такої структури, її сумарний внесок у певний, забігаючи наперед, резонансний гібрид буде більшою. Буде більшою. Добренько.
Так, ну і фактично наявність цього неспарного електрону, вона і визначає доволі високу реакційну здатність таких молекул. І ведучи мову про органічні радикали, ми там будемо бачити приблизно ту саму закономірність. Про електрон-дефіцитні молекули ми вже з вами дещо поговорили, так, просто це фактично тепер візуалізація того, що ми з вами спостерігали. Бор, 3 електрони, ще по електрончику від флору, сумарно 6, не вистачає. Одна вакантна p-орбіталь. Приходить неподілена пара електронів з атома нітрогену, йде сюди. Від місця збагаченим електроном ми утворюємо зв'язок, направляємо його до утворення з місцем, яке електрон-дефіцитне. Утворюється у нас фактично ось таке молекулярне утворення. Але тут чого не вистачає? Нітроген якийсь чотирьохвалентний, бор якийсь чотирьохвалентний. Не вистачає чого? Формальних зарядів, правда? А ну давайте зробимо.
У бора мінус, у нітрогена.
А? Ну, дуже коротко, у бору мінус, у нітрогену плюс. Взагалі, це доволі легка тенденція. Згадайте аміачок, NH3, ну нормально собі електронейтральна молекула. Коли вона стає амоній катіоном, тобто нітроген тривалентний стає чотирьохвалентним. Він комусь віддав свою пару, і це фактично формальний заряд у нас вказує те, скільки у нас наш нітроген втратив своїх електронів відносно нормального стану. І фактично, коли ми з вами будемо працювати з чотирьохвалентним нітрогеном, він чомусь завжди буде плюс. Тривалентний нітроген чомусь завжди електронейтральний, двовалентний нітроген, амід аніон, NH2-, він чомусь негативно заряджений. Інколи формальний заряд відповідає реальному заряду. Те саме стосується оксигену. Оксиген в нормальному стані двовалентний, якщо він став тривалентним, він комусь віддав свою неподілену пару електронів, то він стає з плюс, гідроксид аніон OH-, реальний мінус відповідає формальному мінусу. Так, дійсно, у нас тут буде бор з мінусом, нітроген з плюсом. Рахується відповідно за формулою, яка була там наведена декілька слайдів тому. Гіпервалентні молекули. Гіпервалентні молекули. Ну, з елементами другого періоду все зрозуміло. У них тільки там 4 орбітальки, одна S3P, або вони всі гібридизовані однакові, ну то таке. Ну, вони сумарно можуть утворити 4 зв'язочки. Саме тому, фактично, ця проблема намалювати якийсь там нітрат аніон, чи просто там нітратну кислоту, завжди у нас на нітрогені буде плюс, і ми не зможемо зробити його п'ятивалентним, тому що в нього немає d-орбіталі, щоб туди напхати ще якусь кількість електронів. Але переходячи вже до третього періоду, де у нас фактично вже з'являється собі повноцінна нормальна d-оболонка, там ми вже можемо гратися прямо дуже-дуже багато. Ну і фактично подивившися навіть на цей фосфор, що ми вже бачимо, що в нього вже 5 зв'язків, правда? 5 повноцінних зв'язків, P5, нормальна собі молекула, доволі поширений реагент, до речі, в органічній хімії.
10 електронів. Йой, у нас же ж октет. Для елементів, в яких з'являється D-період, правило октету вже може порушуватися. Вони вже є вакантна d-орбіталь, саме тому вони можуть собі нормально там напхати 10 електронів, все нормально, нічого тут страшного немає. СФ6, ну, взагалі 12. Формально в зовнішній електронній оболонці атома сульфуру. Ну, тут насправді можна помітити, що типу, це особливо спостерігається для дуже електронегативних атомів такі структури, але СФ6, це сульфур гексахлорид взагалі прикольна молекула. Навіть був такий експеримент у цьому, була така передача колись, типу, руйнівники міфів, можливо, знаєте таку. І там вони порівнювали, коли вдихаєш гелій, очевидно, дуже сильно там зв'язки починають працювати по-іншому, і голос дуже сильно підвищується, і взяли і вдихнули ось цю молекулу. Вона є абсолютно інертною, вона абсолютно не реакційно здатна, вона для організму є безпечною, але очевидно, що вона дуже важка. Ну і фактично, вдихаючи її, голос дуже-дуже сильно понижується. Там просто там такий демонічний ор, да, а потім скинути. Прикольно. Прикольно. От. А що робити з такими молекулами? Очевидно, що тут знову-таки треба дуже обережно пропрацьовувати всі правила і формальних зарядів, і розуміти фактично, якщо намалювати щось ось таке, ну, там доволі дивне для вас, там йод хлор 4 мінус, типу, щоб зрозуміти, як воно взагалі розміщуватися у просторі, і як взагалі цей аніон виглядатиме у тривимірній, так би мовити, проекції, то для цього фактично ми знову з вами вимушені прибігати до правил, які у нас були, і обережненько собі рахувати всі формальні заряди і розуміти, як воно у нас працює. Ну і на що це взагалі потрібно? Це для прогнозування можливих структур, можливих, зокрема, резонансних структур. Так? Тобто, фактично, для якоїсь комбінації там СО2 ми можемо зобразити щонайменше там три можливі структури. Так? І тут є наступне правило. Є наступне правило. Якщо ми можемо утворити структуру електронейтральну, вона буде найбільш вигідною. Якщо не можемо, то ми обираємо, найбільший внесок буде тої структури, де кількість формальних зарядів буде мінімальна. Тобто, обираючи між фактично СО2, між такою структурою і такою структурою, ми будемо використовувати цю структуру, тому що тут у нас взагалі немає формальних зарядів, так? А тут вони, ну, є в певній кількості. Але якщо б там можна було б намалювати ще S плюс 2 мінус 2, наприклад, то такий внесок був би ще менший. Фактично, також ми малюємо ті резонансні структури, де у нас по сусідству не буде одноіменних зарядів. Тобто два плюса у сусідніх положеннях, два мінуса в сусідніх положеннях, таких ми уникаємо. Ми що робимо? Плюс, нейтральний мінус, так, або плюс мінусом поряд. Ну, якось, так би мовити, використовуємо класичні принципи логіки відштовхування позитивних одноіменних зарядів. Так? От. І фактично Серед можливих структур Льюїса, які у нас є, ми будемо переважно працювати з тими, і найбільший внесок буде тих структур, де ми локалізовуємо негативний заряд, формально негативний заряд на найбільш електронегативному атомі. Добре? На найбільш електронегативному атомі. Тобто, фактично, коли ми з вами можемо там малювати кількість, ну, от, дивлячись особливо там на такі структури, ми з вами будемо спрямовувати наш негативний заряд, локалізувати його десь там, щоб він, наприклад, був на нітрогені, а не десь на карбоні, тому що нітроген фактично є більш електронегативним, ніж карбон. Ну і останнє правило, фактично, яке сьогодні ми з вами розглянемо, це резонанс. Що таке резонанс? Фактично для певних структур, для певних аніонів, для певних молекул ми можемо малювати більш ніж одну структуру Льюїса, яка, ну, повноправна, так? Тобто яка є цілком дієздатною і нормально відповідає всім вищезазначеним правилам, тобто з мінімальною кількістю зарядів і так далі. Фактично ми можемо, наприклад, для якогось там нітрит аніону намалювати дві структури, <clears throat> які просто будуть відрізнятися тим, що тут у нас фактично мінус локалізуватиметься на цьому атомі оксигену, а тут локалізуватиметься на цьому атомі оксигену, так? Ну, насправді, на якому саме він буде локалізуватися, і природі, і нам з вами не важливо. Фактично, ми з вами зараз розглядаємо це як дві граничні структури, тобто чорне і біле, тобто абсолютно дві якісь полярні ситуації, що типу в якійсь там граничній формі у нас мінус чітко локалізувався на цьому першому атомі оксигену, а в цьому випадку лише на другому атомі оксигену. Але насправді у нас постійно ця електронна густина, вона флуктуює, вона постійно переходить, і насправді у нас наше молекулярне утворення існує не в вигляді певного граничної структури, а в вигляді певного резонансного гібриду, тобто суперпозиції оцих двох утворень. Так? Зверніть, будь ласка, увагу на стрілку, дуже важливо. Це так звана резонансна стрілка. Ми будемо її бачити 3 семестри щонайменше. Не плутати з рівноважною стрілкою. Рівноважна стрілка виглядає ось так. Тобто одна в одну сторону, інша в іншу сторону. Їх дві. Резонансна стрілка, вона завжди одна і має два наконечники. Так? Фактично, рівновага – це реакція. Це певна реакція. Навіть якщо ми ведемо там про кислотно-основну рівновагу, це все одна реакція, це прототропія, у нас кудись протон там мількає. Кислота спряжена основа, основа спряжена кислота, всі ці речі. Це певна реакція. У нас утворюються, розриваються зв'язки. В резонансних структурах у нас не утворюється. У нас не утворюється нових зв'язків, у нас не змінюється положення атомів, у нас не змінюються кути, у нас не утворюється загальне молекулярне утворення. У нас може змінитися кратність зв'язків, це без питань. Але вони не можуть утворитися просто так і не можуть розірватися просто так. Тобто це не реакція. Це не реакція, це лише зміщення електронної густини в межах якогось молекулярного утворення.
Дуже класний приклад карбонат аніону. У нас є один негативний, точніше, два мінус, так, подвійний негативний заряд, який може локалізуватися на будь-яких з цих трьох атомів оксигену. Ну і фактично так, дійсно, ми малюємо граничні структури так, що фактично малюємо тут мінус, тут мінус, тут мінус, тут мінус, тут мінус, тут мінус. Але сумарний наш резонансний гібрид виглядатиме якось ось так, де всі оці довжини зв'язків вони будуть однакові. Тому що ми знаємо, що наш одинарний зв'язочок він дещо більш довгий, ніж подвійний зв'язок, правда? Але оскільки у нас тут всі заряди не зафіксовані, саме з цієї причини всі зв'язки і всі кути у нас в даному конкретному випадку будуть еквівалентними. І всі ці оксигени також будуть еквівалентними. Навіть якщо ми сюди вставимо якусь ізотопну мітку з певним часом, якщо тут буде один 18 оксиген, то з певним певним часом у нас вже буде третина 18 оксигенів негативно заряджена. Ну, якось так. Все, на сьогодні.